Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Питання одні й ті самі, що в лічку, що в TikTok, що в Telegram, що в YouTube. Да? Чи тепер унічтожать, е, чи які будуть наслідки? п'ятсот п'ятдесят розкладів вже зробила. Хочу подивитися зовсім інше. Як ставиться насправді Трамп до Зеленського? От після цього конфлікту, да? Як до людини. Е, Його непокорність визвала повагу чи навпаки? Я перед цим неділі за дві чи за три робила розклад на стосунки, як Трамп ставиться до Зеленського, як до чоловіка. Мені показало вполне нормально. І як до чоловіка вполне нормально. Два шоумена, вони розуміють один іншого. І так, як зараз ставиться Трамп після цього конфлікту до Зеленського? <clears throat> Куколки мої дорогенькі, <clears throat> його мнення помінялося, і помінялося радикально, і помінялося в ту сторону, що імператриця, да, воно було в нього як до рицаря кубків ставлення, тобто розположений, він йому нравився як чоловіка, харизматичний, обаятельний, да, вміє, він хорошо володіє. Ем, Він, він, в общем, вміє обаять. Зеленський уміє обаять любого чоловіка. А зараз, як лідер нації, як захисник України, який ніколи не дасть в обіду, да, в нього є претензії, він поставив його в тупік, загнав в угол, но це не говорить про те, що він став хуже ставитися до Зеленського. Навпаки, Зеленський тепер в його очах імператриця. Ну, це вища карта, скажімо так, в колоді по рангу. Це уваження, це така, знаєте, як, ну, пацан смог, да? І він побачив, що Зеленський виразив мнення України. Він захисник України. Хто не, не знає, хто зі мною недавно, Україна в моїх розкладах випадає як імператриця, мать земля. Він його поставив в тупік. Тайні перемовини вестимуться і явні теж, все. Але що по цій карті? Він зрозумів, що від цієї людини можна ожидати чого угодно, чого угодно. І що цей чоловік наскільки непростий, що ого, по Верховній Жриці, і що в нього в поєднанні імператриця і Верховна Жриця, знаєте, в, як про чоловіка мнення взлетіло. Не скажу, що до небес, но взлетіло. Воно стало зовсім інше. Він на нього подивився з іншої точки зору. Тепер я хочу подивитися, як до Зеленського ставиться Венс. Венс, який і був виновником цієї всієї херні. І я тут витягну всього одну карту. Як Венс ставиться до Зеленського. Він його вважає дураком і нольом.
Але я нагадую, що раніше шути при дворі, при дворі короля, королів і царів могли царям і королям говорити все, що в- вони му- думають про них, і все, що вони хочуть, і навіть насміхатися і уніжати їх. Їм це було дозволено. Карлікам, шутам, да, в такі от вроде бы дурачкам різним, е, причокнутим людям. Вони завжди були при всіх дворах, і вони могли єдинственні е, королю говорити правду. Що ще почуває Венс до Зеленського? В- Він його не любить. Він відчуває в ньому дуже сильного конкурента. Він боїться, що Трамп піддасться його обаянню і зблизиться, і він хоче захистити Трампа від Зеленського, як наче захистити. І через те він в- ну, е, цю перепалку, да, цей конфлікт і затіяв, щоб поміняти ход бесіди, як наче захистити Трампа. Покажіть мені, що Венс відчуває лично до Зеленського ще. Сильний суперник. Сильний суперник, але в кулуарах, в кулуарах, да, я тебе все равно уничтожу, я тебе все равно повішу. Він е, розуміє, що з ним все одно прийдеться говорити з Зеленським. Венс це розуміє. Він хоче говорити з інших позицій, щоб Зеленський стояв в тупике і не мог ні вправо, ні вліво. Да? І його думки зараз: я тебе тайно чи явно все равно уничтожу, да? Я тебе повішу. Е, і вирабатує вже новий план. Венсу удасться ця і- ідея, ілюзія. Хуй йому що удасться. Всім гарного вечора.